Запитання номер 18 блоку 13. Повноваження суду апеляційної інстанції за наслідками розгляду апеляційної скарги. Підстави для залишення апеляційної скарги без задоволення, а судове рішення без змін. Підстави для скасування судового рішення повністю або частково. Судові рішення суду апеляційної інстанції. За наслідками розгляду апеляційної скарги на судове рішення суду першої інстанції, суд апеляційної інстанції має право залишити апеляційну скаргу без задоволення, а судове рішення без змін, скасувати судове рішення повністю або частково і ухвалити нове судове рішення у відповідній частині або змінити судове рішення, скасувати судове рішення повністю або частково і у відповідній частині закрити провадження у справі повністю або частково, або ж залишити позовну заяву без розгляду повністю або частково. Також суд може визнати нечинним судове рішення суду першої інстанції повністю або частково у визначених КАС випадках і закрити провадження в справі у відповідній частині. Або ж скасувати судове рішення і направити справу для розгляду до іншого суду першої інстанції за встановленою підсудністю. Або у визначених <clears throat> КАС випадках скасувати свою постанову повністю або частково. Суд апеляційної інстанції залишає апеляційну скаргу без задоволення, а рішення або ухвалу суду без змін, якщо визнає, що суд першої інстанції правильно постановив обставини справи та ухвалив судове рішення з додержанням норм матеріального і процесуального права. Підставами для скасування судового рішення суду першої інстанції повністю або частково та ухвалення нового рішення у відповідній частині або зміни рішення є неповне з'ясування судом обставин, що мають значення для справи, недоведеність обставин, що мають значення для справи, які суд першої інстанції визнав встановленими, невідповідність висновків, викладених у рішенні суду першої інстанції, обставинам справи, або ж неправильне застосування норм матеріального права або порушення норм процесуального права.
Суд апеляційної інстанції за наслідками розгляду апеляційної скарги ухвалює судові рішення у формі постанов. Процедурні питання, пов'язані з рухом справи, клопотанням та заявами учасників справи, питаннями про відкладення розгляду справи, оголошення перерви, зупинення провадження у справі, а також в інших випадках, передбачених КАС, вирішуються судом апеляційної інстанції шляхом постановлення ухвал в порядку, визначеному КАС для постановлення ухвал суду першої інстанції.